Головком відреагував спокійно. Що сказав Залужний Зеленському щодо своєї відставки? ЗМІ дізналися деталі. Докладніше за мить у цьому випуску. Я про все розповім. Друзі, моє ім'я Юрій Бібік, давайте починати. Сьогодні таке коротке повідомлення у своєму телеграм-каналі опублікував народний депутат Олексій Гончаренко. В мережі припустили, що він натякає на оголошення про відставку Валерія Залужного. Мовляв, це станеться саме у п'ятницю. Додам, що джерела «Фабрика новин» підтверджують інформацію щодо звільнення головнокомандувача. Залужний про свою відставку вже знає, принаймні про це пишуть ЗМІ. За даними Washington Post, генерал відреагував спокійно на ідею Володимира Зеленського звільнити його. Президент пояснив, що зміна керівництва ЗСУ потрібна для оновлення. Глава держави додав, що суспільство дедалі більше утомлюється від війни, а допомога Заходу сповільнюється. У відповідь на це, за версією видання, Залужний пояснив Зеленському, що майбутньому головкому не варто чекати швидкого прогресу на полі бою через низку проблем. Ось як слова генерала подає Washington Post. Цитуємо. Будь-який новий командувач все одно боротиметься з більшими, краще озброєними силами у війні, яка зайшла у виснажливу ситуацію, глухий кут. Новому головнокомандувачу все одно знадобиться потужний приплив додаткових військовослужбовців, аби замінити втрати і відповідати російському плану відправити у бій ще 400 тисяч солдат. А українським військам все одно буде потрібно найбільше зброї, боєприпасів, транспортних засобів та іншого обладнання. Кінець цитати. Журналісти додали, що президент уважно вислухав Залужного і тепер остаточне рішення за ним. Нагадаємо, що вчора CNN опублікувало нову статтю головнокомандувача, в якій він чітко описав шляхи виходу із позиційної війни. Залужний переконаний, що через перевагу Росії у кількості людей Україні потрібно покращувати технологічну базу. А тому в 2024 році генерал запропонував зробити три речі. Зокрема, надати ЗСУ високотехнологічні засоби, розробити нову філософію навчання та ведення війни за обмежених ресурсів, а також якнайшвидше опанувати нові спроможності до ведення бойових дій. Залужний підкреслив, для переваги у цій війні потрібно багато безпілотників, які дозволяють вберегти життя українських воїнів і контролювати ситуацію на полі бою. На тлі новин про відставку Залужного в Офісі президента почали сміливіше критикувати минулорічний контрнаступ. Зокрема, Михайло Подоляк заявив, що командування припустилося низки тактичних помилок. Цитуємо. Щодо наступу, так, є певний негативний осад з огляду на те, що сталося 23-го року. Так, були певні тактичні помилки, про це говорять військові та політичне керівництво. Це не проблема, це ж війна, а не лінійна подія. Кінець цитати. Друзі, давайте нагадаємо, що ще учора CNN повідомляла про те, що Володимир Зеленський планує офіційно оголосити про звільнення Валерія Залужного до кінця цього тижня вже. Тобто до 4 лютого. Американське видання акцентувало, що головною причиною такого рішення стали різні погляди на ведення війни. Водночас, за даними New York Times, президент хотів відправити у відставку чинного головкома ще в понеділок, 30 січня, проте публікацію указу довелося відкласти через витік інформації, яка збурила палкі обговорення в суспільстві і серед західних партнерів. Саме в понеділок Зеленський і Залужний особисто зустрілися на Банковій, де глава держави повідомив генералу про своє рішення.
Взамін президент запропонував генералові іншу посаду – секретаря Ради нацбезпеки й оборони. Про це пише The Economist. Видання стверджує, що головком відмовився. Натомість серед претендентів на місце Залужного називають двох генералів. Це командувач сухопутними військами Олександр Сирський і голова розвідки Кирило Буданов. Попередньо відомо, що обоє буцімто були проти звільнення чинного головкома і не захотіли на його місце. На тлі цих перипетій російська пропаганда все більше розхитує ситуацію. Рупори Кремля поширюють інформацію про нібито підготовку в Україні воєнного перевороту. Пропагандисти стверджують, що країни Заходу буцімто хочуть зробити ставку на Залужного, який нібито прагне припинити війну прямо зараз. Натомість Зеленський в їх уявленні хоче продовжувати бойові дії, а тому головком начебто готовий взяти владу в свої руки за підтримки військових. Друзі, які б міфи насправді не поширювала російська пропаганда, ми маємо тримати голову холодною і не вестися на подібні провокації. За подальшою долею Валерія Федоровича Залужного ми будемо стежити разом з вами на YouTube-каналі «Фабрика новин». Підпишіться, будь ласка, на канал, аби бути в курсі усіх подій. Я вам дякую за увагу і до зустрічі.